Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни б'ють по цивільних у Херсоні. У Дніпровському районі міста з дрона поранили 70-річного чоловіка на його власному подвір'ї. Про таке повідомили у Херсонській ОВА. Також росіяни атакували з БПЛА авто у Корабельному районі. Внаслідок влучання постраждав 58-річний водій легковика. На Донеччині протягом минулої доби загинула людина. Четверо зазнали поранень. Мирні жителі потерпають там повсякчас через атаки росіян. На допомогу приходять поліціянти. Вони щоденно вивозять місцевих з небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол» на Лиманщині. Наш наступний матеріал.
Прямуємо до населеного пункту міста Лиман.
Кожен заїзд нині до Лиману – це гра на виживання, кажуть поліціянти.
Наразі в місті ситуація досить складна. Постійно ворог завдає удари як з авіації, так і застосовує БПЛА.
Та попри ризик, екіпаж «Білий Янгол» не полишає місцевих жителів наодинці з бідою. Ось ці дві жінки та чоловік пішки подолали понад 10 кілометрів, щоб дістатися точки евакуації.
Сумки, каже, щоб під двері не ставила. Це ви откуда?
Йшли з селища Зарічне, де тривають важкі бої.
А що з вашим жильем?
Столи згоріло, дрони.
А коли йшли, дрони по вам літали?
Ой, ми ховалися, дрони літали, ми ховалися. І в бур'яни, і під дерева ховалися. Страшне.
Не давали вам нормально даже вийти, да?
По бур'янах лізли ми. А дощ такий був, що з нас текло просто.
Росіяни часто цілеспрямовано намагаються вполювати й евакуаційну машину, цілять безпілотниками.
Давайте, вже нема времени трошки нам. Він он прямо пішов. Виходьте з машини, десь відходьте від машини, ховайтеся, бігом. Бігом, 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 туди за хлопцями. Ми зараз не зможемо уїхати, тільки поїдемо, за нами полетить. Ну садись в машину, тоді від'їжджаємо і будемо закривати, Дім. На нас идет. Дима, отходи. Тікай, да.
Поехали, все. Двери просто прикрой, пожалуйста.
Короче, держимося. Боже, поможи. І нікому не кажи.
Поліційники кажуть, доки люди потребують допомоги, працюватимуть і надалі.
Евакуація, евакуація. Хто бажає виїхати, підходьте. Евакуація.
Утім, правоохоронці закликають жителів якомога швидше залишати небезпечні зони, бо мирне населення повсякчас є ціллю для ворога. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні наш екіпаж Білого Янгола
Протягом 2025 року Укрзалізниця через удари росіян втратила 60 пасажирських вагонів. Про це повідомив голова правління компанії Олександр Перцовський. Попри ворожі обстріли відбуваються і ремонти рухомого складу. Наразі на реставрації перебуває більше як сотня пасажирських вагонів. Ще 66 стали на маршрути цьогоріч після відновлення. Нині в найближчих планах залізничників запустити 11 нових поїздів. У новому графіку, який запрацює вже 14 грудня, з'явиться одразу 8 міжнародних сполучень та 3 внутрішні.
Для того, щоб перевозити людей, недостатньо спланувати поїзди, дуже важливо ритмічно випускати вагони з ремонту, вагони з виробництва. Ми на 26-й, на подальші роки законтрактували ще 100 вагонів. Дуже віримо, що зараз буде прийнято закон про бюджет, де буде передбачена ще програма на 100 вагонів. З таким вибуттям абсолютно критично, щоб графіки планувати, маршрути планувати, мати достатньо вагонів.
112 бойових дій по всій лінії фронту з початку доби. 16 атак ворог завдав на Костянтинівському напрямку, 10 на Слов'янському, стільки само на Олександрівському. На Краматорському росіяни штурмують в районі Часового Яру. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили 4 ворожі атаки у напрямку населених пунктів Мала Шапківка, Піщане та Новоплатонівка. На Покровському напрямку окупанти здійснили 32 спроби потіснити українських захисників. У Покровську тривають бої по лінії залізничної колії. Про таке повідомили бійці 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ. Південніше від залізниці оборонці проводять рейди для засідок та ліквідації ворога. За минулу добу знищено 21 російського військового. Оператори FPV працюють по особовому складу, техніці окупантів, яку після переміщення у Покровськ росіяни маскують у забудовах. Захисники зазначили, що війська РФ намагаються просунутися у північну частину міста і пробують там накопичуватися, а також готуються до подальшого наступу, зокрема, налагоджують супутниковий зв'язок. Українські військові фіксують це і перешкоджають діям загарбників. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, сили оборони за тиждень зачистили у Покровську близько 11,5 квадратних кілометрів. На Лиманському напрямку росіяни 12 разів атакували українські позиції. Про це повідомили в Генштабі. Сили оборони України відбили штурми в районах Греківки, Карпівки, Новоселівки та в бік Ставок. Оборону на цьому напрямку тримає 63-я окрема механізована бригада. Як розповів у нашому ефірі начальник відділення комунікацій цієї бригади Ростислав Ящишин, окупанти намагаються пробиратися в тил, щоб уникнути лобових зіткнень і тиснуть чисельністю.
Вже трапляються нам велика кількість африканців. Не знаємо, якої саме держави, тому що немає у них документів, але ну, по зовнішніх ознаках ми розуміємо все-таки, що це африканці. Чи це говорить про те, що у ворога закінчується власна піхота? Дуже би хотілося так думати, але наразі сказати так точно ми не можемо. Знаємо, що у них ще є підкріплення, є свіжі сили.
Росіяни вбили 5 українських бійців, які потрапили в полон і не могли чинити опору. Про таке повідомили в офісі генпрокурора. Окупанти холоднокровно розстріляли полонених сьогодні вранці на Гуляйпільському напрямку у Запорізькій області. Такі дії – грубе порушення Женевських конвенцій і тяжкий міжнародний злочин, підкреслили в офісі генпрокурора. Російська військова та оборонна інфраструктури знову під масштабними ударами. Протягом 25-26 листопада українські сили оборони уразили одразу кілька стратегічних об'єктів. Завод із виробництва складових до ракет у Чебоксарах, авіаремонтне підприємство у Таганрозі та нафтотермінали у Новоросійську. Хроніки вибухових ночей у РФ в сюжеті Даниїла Дьоміна.
Горить палахкотить вся Росія. Прилітає по важливих об'єктах російського ОПК. Приміром, завод «Прогрес» у Чебоксарах, це Чувашія, на ньому пожежі. Підприємство забезпечує російську армію приймачами «Комета» та антенами для системи ГЛОНАСС GPS «Галілео». Саме ці модулі встановлюють на шахед ракети «Іскандер-М», «Калібр», а ще кріплять до кабів. Ступінь пошкоджень на виробництві уточнюють.
Я это заснял!
Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшим горінням. Підприємство виробляє комплектувальні до ракет та безпілотних систем РФ.
Очільник Чувашії підтвердив масовану дронову атаку та повідомив про постраждалих у житлових кварталах. Однак про удар по «Прогресу» чомусь не згадав, хоча розповісти було би про що. Осінт-аналітики зазначили, безпілотники влучили саме по території заводу. Це вже третя атака на підприємство від початку року. Українські БПЛА уразили низку важливих військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях. У Василівці поцілили по командному пункту підрозділу 58-ї загальновійськової армії РФ. У Маріуполі по зенітному ракетному комплексу ТОР-М1. В Очеретиному та Кам'янці вибухали склади боєприпасів бригадного рівня. На Покровському напрямку ударили по місцю зосередження особового складу противника.
Нічні прильоти по російських НПЗ також були. У ніч проти 27 листопада прогриміли вибухи в Новокуйбишевську і, звісно ж, у районі НПЗ. На відео можна побачити щонайменше три окремі спалахи в небі, ймовірно, робота російського ППО. А потому заграва пожеж заколихалася на території НПЗ. Підприємство належить до групи «Роснафта», одне із найбільших у Самарській області. Місцева влада атаку наразі не коментує. Окремо працювали далекобійні дрони сил спеціальних операцій. У Покровську дрон-боєприпас точним ударом знищив групу росіян, які зайшли в багатоповерхівку для перегрупування. У Кам'янці ССО підривали склад боєприпасів 137-ї мотострілецької бригади РФ.
Ну, куда ты там же? Оба она подлетает.
Окрім цього, українські підрозділи вдарили по нафтотерміналу «Шехсхаріс» у Новоросійську, уразили нафтоналивні стендери та пускову установку ЗРК С-400, а також по Туапсинському НПЗ, одному з основних підприємств паливного забезпечення Чорноморського флоту РФ. Через прицільні влучання по НПЗ Краснодарського краю ситуація із пальним у Криму стрімко погіршилася. Місцеві жителі повідомляють про дефіцит бензину А-95. Чати півострова заповнені скаргами на порожні заправки.
Що знову з бензином? Атан починає падати. Підкажіть, будь ласка, де зараз у місті 95-й є? Проїхав кілька атанів тільки по талонах.
Українські сили оборони продовжують системно бити по оборонній промисловості, авіаремонтних центрах, складах боєприпасів, логістиці та енергетиці Росії. Лише за 2 доби уражено понад десяток стратегічних цілей від виробництва ракетних компонентів до ремонту літаків, дальньої авіації та нафтотерміналів. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нові підходи у військово-патріотичному навчанні. Аби зацікавити більше дітей та молоді, українські спецпризначенці вирішили поділитися своїм досвідом з учителями, які викладають курс «Захист України». Педагогів запросили на триденний інтенсив, де вони здобули нові знання, а також удосконалили свої освітні програми. На вишколі побував і мій колега Анатолій Журавльов.
Іван приїхав, 2 хвилини на розказати, що сталося, що це за труповозка щас буде, я не поняв.
Так, все нормально.
Що сталося, що сталося, швидше, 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 швидше.
Навчання минають жваво. На цій локації учасники вишколу опановують тактичну медицину.
І що, і що, і що потім, що ще робили, окрім турнікета?
Так, оглянули, все, більше пошкоджень немає.
Оглянули, а що, що ще?
Під час вдосконалення навичок важливий і теоретичний аспект, і практичний, і психологічний, зазначає інструкторка. Попри серйозність теми, атмосфера дружня. Це також допомагає у засвоєнні матеріалу.
І наша задача не просто розказати все там от по протоколу, а щоб люди справді зрозуміли, щоб вони задавали всі питання, які їх цікавлять, всі теоретичні ситуації, які їх цікавлять, всі, ну, можливі ризики, можливі там Якісь, ну, завтики, там, затупи, типу, щоб все це було проговорено, зрозуміло і відпрацьовано головне. Бо м'язова пам'ять, вона в стресовій ситуації, як казав друг депутат, ми в стресовій ситуації опускаємося з висоти своїх очікувань до рівня своїх навичок. Людину, яка хоче знати, ту і легше навчити. Хто це вже не так важливо.
Хто-хто, а присутні точно зацікавлені в отриманні нових знань.
Така пропозиція прийшла і написали вчителям захисту України. І я думаю, це щось новеньке. І написали, що потрібно ще брати з собою ройового. Я записала ученицю з нашої школи, і тут нам через 2 дня приходить повідомлення, що ми вас обрали. Пишу: "Віка, хай батьки пишуть дозвіл, бо нас вибрали".
Катерина разом із вихованкою стали частиною команди з 30 учнів та 30 вчителів, які доєдналися до вишколу.
В цьому році вперше вчитель захисту України, а другий рік працюю з дітьми з джурою. Для мене це все нове. І коли, наприклад, я ось місяць назад розповідала дітям, хто такі ГУР, хто такі там спеціальні підрозділи, і тут вони вже перед тобою, ну це дуже приємно насправді.
Своїм досвідом тут із присутніми ділиться, зокрема, військовослужбовець спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки на позивний «Ліс» від Азів.
Таким знаком це значить, зараз буде бій. Всім підготуватися до контакту.
До практичного відпрацювання тонкощів військової тактики.
Та група двоє ідуть туди. На 10 метрів робить дорозвідку.
Ознайомлюємо наших викладачів, вчителів із сучасними видами озброєння, ви можете тут побачити. Значить, готуємо їх по мінній безпеці, правила поводження при ракетному обстрілі, шахеди, все таке. Значить, обов'язкова програма підготовки пілотування і ознайомлення з сучасними зразками різних, значить, літаючих і наземних роботизованих комплексів.
Безпосередньо це є апаратура, джойстик, пульт, якби кому як зручно його називати.
Також ввечері ми їм проводимо цю нашу гру «Диверсія», там, де вчителі вчаться разом з дітьми обороняти об'єкти згідно військової науки, вистроюють оборону, використовують рації, використовують дрони із тепловізійними камерами. Ну, такий трьохденний інтенсив по всіх дисциплінах.
Працюємо вже з ветеранами, котрі є інструкторами, з бійцями, з хлопцями та дівчатами, котрі мають реальний бойовий досвід, і вони його готові передавати. Для нас це дуже ціннісно. Плотна пробація роботи взаємодії з дорослими для того, аби навчити дорослих, щоб потім вони навчали дітей. Тобто це можливість створити ширшу мережу і поширити знання на більшу кількість цільової аудиторії.
І, схоже, такий підхід припав до вподоби педагогам.
Все, що я отримую тут, по максимуму зможу передати дітям.
А це для нашої гри «Джура» це є дуже цінний багаж знань, яким я в інтернеті, по суті, я таке не знайду, а навіть якщо я знайду, то там мені так не розжують, як тут тренери-професіонали.
І поки викладачі вигадують, як іще вдосконалити свої освітні програми, спецпризначенці міркують над масштабуванням тренувань для них.
Ми давно це хотіли зробити. Надалі, я сподіваюся, що ми будемо такі програми робити так, як ми робимо звитяги для 100 дітей, будуть 100 вчителів і повноцінну п'ятиденну програму будуть проходити нашої підготовки.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Таємниці приготування фірмових бургерів відкрили ветеранам у Дніпрі. В один із закладів запросили захисників з родинами, аби ті навчилися готувати ресторанний фастфуд вдома. Організатори кажуть, передусім це для їхнього розвантаження та зустрічі з побратимами.
Доволі важко, скажімо так, щось зробити смачне із того, що видають, коли там половина картоплі вже викинути треба, <laughs> тобі з неї щось треба зробити.
Свій кулінарний хист Сергій демонстрував і у війську, адже був на фронті з 2017-го. Цьогоріч звільнився через поранення. Сьогодні прийшов з дружиною показати себе й на професійній кухні. Під керівництвом шеф-кухаря готуватимуть бургери.
Цікаво, що, скажімо так, що вони там самі той самий фарш роблять, там ще щось. Ну, тобто не те, що там купили тільки інгредієнти, зліпили з цих інгредієнтів і все. Ну, тобто, що тут своїми руками вони багато чого роблять, ну, це подобається.
Один із закладів Дніпра влаштував майстер-клас із приготування своїх фірмових страв.
Коли питають, що ну, це все-таки все фастфуд, це дуже легко, на самому ділі це дуже сложний процес, це як міні-завод. Так як ми готуємо все самі, починаючи з соусів, починаючи основи соусів, це до майонез домашній.
Обіцяний захід починається з якісного соусу. Шефиня Раїса робить спершу домашній майонез і вже до нього додає щонайменше 6 інгредієнтів.
Цукор, кетчуп лагідний, паприка і прикопчена. І чуть-чуть уксуса яблучного.
Далі ветерани з помічниками вчать формувати котлети і випікати їх на плиті.
Які саме бургери готувати, учасники вибирали самі. Олександру до вподоби той, що в лаваші. М'ясо вже готове, тож на лист викладає салат, соус, котлети. Усе загортає ретельно під контролем шефині.
Це ж симбіоз, це ще щось незрозуміло. Це ж не шаурма, це бургер, а ще й в лаваші. Тобто слоями, сир, лук в ньому, ну, цибуля, там, помідори. І воно не розпадається, дивіться, нормально тримається.
Ви ще його готували, так? От їсти вже куплене і самому приготувати. Як вона? Ну?
Куплене взагалі не їжа.
Набуті навички Олександр планує практикувати вдома.
Було не важко, було, по-перше, цікаво, а по-друге, ну, трохи вмію. Тому мені все, ну, все таки вдалося. Клас.
Такі зустрічі дають психологічну підтримку, знімають напругу і додають гарних емоцій. Вони нагадують, що життя може бути теплим, радісним і навіть дуже смачним.
Цей майстер-клас відвідало майже 10 ветеранів з родинами. Такі заходи організатори планують і надалі. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Щонайменше 65 людей загинули внаслідок масштабної пожежі у житловому комплексі Гонконгу. Вогонь охопив багатоповерхівки у передмісті Тайпо, де живе близько 300 тисяч осіб. Влада повідомляє, майже 300 людей вважають зниклими безвісти, ще 45 ушпиталені в критичному стані, а близько 900 мешканців перебувають у притулках. Поліція здійснила кілька арештів. За попередніми даними, пожежа почалася в бамбукових рештованнях і будівельних сітках. Комплекс, побудований у 80-х роках, перебував на реконструкції. Потім вогонь поширився на 7 з 8 будівель, ймовірно, через вітряну погоду. Серед загиблих під час гасіння один пожежник. Рятувальники повідомили, що до ранку четверга їм вдалося загасити полум'я у всіх блоках. Причину займання розслідують. Волонтери вже розгорнули пункти допомоги.
Коли я побачив цю пожежу, я подумав, що це дуже трагічно. Тож я відчув, що маю допомогти, віддати якомога більше, допомогти якомога більшій кількості людей. Гонконгці мають бути єдиними.
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз ефір продовжить Анна Каменюк.
Дякую, Ліліо. Продовжимо буквально за мить.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.